Вітаю, українці, підписники і глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити про банки, які вже з першого червня будуть знову знімати з людей гроші. Так, з першого червня вже почнеться знову ця катавасія, тому кожен має бути готовий, особливо ті люди, у яких є кредити. І це дуже серйозне питання, дуже серйозне. Отже, з першого червня в Приватбанку, Ощадбанку та Monobank закінчуються кредитні канікули. Тобто це буде стосуватися не всіх банків, а саме цих трьох фінансових установ. Нові умови банки ще не презентували та продовжують розробляти, проте фінансової можливості зберегти канікули вже немає. Простими словами можна сказати так, що а, наче як намагаються щось зробити, але нічого не зроблять. Ну, я це розумію тільки так. Що кажуть експерти? Експерти кажуть, що найближчим часом фінустанови просто запропонують реструктуризацію та кредитні канікули лише тим клієнтам, які через війну втратили фінансову можливість виконувати свої зобов'язання. А ось решта мають платити. І тут, знаєте, дуже, дуже цікаво, ось як саме, як саме будуть ось все це, скажімо так, розподіляти. Але і щодо цього знайшла інформацію, але можу сказати, що вона, ну, не дуже хороша. Погані новини, погані. Але зараз про все по порядку. Фінансові установи не зможуть просто прощати борги, бо повинні виплачувати іншим клієнтам депозити. Зовсім недавно президент Зеленський сказав, що депозити всім будуть виплачені обов'язково. І ось це, мабуть, ну, як я розумію, зіграло таку, ну, не дуже хорошу роль в плані того, що людям, в яких є кредити, просто, їх просто будуть трясти, просто будуть трясти, тому що чимось треба, якщо десь в одному місці даєш, в іншому так забираєш для того, щоб десь щось взяти. Тому ось, скоріш за все, скоріш за все, будуть, будуть трясти і будуть трясти по повній програмі. Кредити по іпотеці. Це ще один момент і дуже-дуже такий серйозний, тому що багато у когось з людей залишились кредити по іпотеці. Іпотечний кредит потрібно оплачувати як зазвичай. Ось знайшла коментар юристів, експертів і так далі. Банк може піти на зустріч і відстрочити оплати за рахунок кредитних канікул під час дії воєнного стану в Україні, але потім потрібно буде погасити борг. Це зрозуміло. Рішення про заборону банкам і небанківським установам Нараховувати штраф та пеню у разі просрочення виконання зобов'язань за споживчим кредитом Верховна Рада України прийняла ще п'ятнадцятого березня. Але, як ми бачимо, деякі банки цього не притримуються, бо я вже робила програму щодо цього. Не знаю, чи це було за іпотечний кредит, мабуть, ні, мабуть, якийсь споживчий, але це не важливо. Важливо те, що вже не дивлячись ось на те, що Верховна Рада прийняла ось все це, просто банки, пробачте, наплювали на це і просто знімають у людей відсотки і так далі. Тому тут, бачите, кожен склад, складається таке враження, що фінансові установи живуть якимось своїм життям. Щодо ось цієї ухвали, така норма буде діяти під час воєнного стану і в тридцятиденний термін після дня його скасування. Також забороняється збільшувати процентну ставку за використання кредиту. Але не дивлячись на це, на це, як я вже казала, з першого червня, з першого червня ось такі установи, як Приватбанк, Ощадбанк та Monobank, в них закінчуються кредитні канікули. Тобто ось є норми, які прийняті, і в той же час вже кажуть, що закінчуються кредитні канікули. Не знаю, як все це, якось все це не в'яжеться. Тобто є якісь норми, але фінустанови саме ці їх просто не виконують. Не знаю, чому немає контролю щодо цього, чому все якось так, ну, не знаю, якось все це неправильно все це. Що можуть робити кредитори? Кредитори мають право нараховувати відсотки за користування кредитними коштами та інформувати про необхідність сплати як відсотків, так і основної суми боргу. Так зазначають у прес-службі Національного банку України. Ось хочу зачитати саме офіційну інформацію, чітко процитувати. Кредитні канікули, при яких не нараховуються або частково нараховуються відсотки по кредиту. Це відсрочка сплати боргу, а не його погашення. Також кредитні канікули – це право кредитора, а не його борг. Ось бачите, як, як так дуже цікаво в ен бе у сказали, да? Право кредитора, а не його борг. Тобто, хочеш нараховуй, хочеш не нараховуй. Ось. А тебе контролювати чи будуть, чи не будуть, ну якось незрозуміло. Не знаю. Тобто банки самі, самі визначають, як штрафувати боржників. І ось це, якщо чесно, ну це для мене просто, просто якийсь нонсенс.
Читаю далі. Що зазначили в ен бе у? Банки самостійно визначають оптимальний сценарій, виходячи зі стану своїх боржників. На їх думку, такий підхід найбільш ефективний, адже продемонстрував свій позитивний результат у дві тисячі двадцятому році. Але, вибачте, у дві тисячі двадцятому році була зовсім інша обстановка в країні. Ну, якось все це, я не знаю, мені здається, що влада просто якось, вибачте, за, забила просто на все це і пустила все це у вільне плавання, і хто що хоче, той робить. Крім того, в ен бе у підкреслюють, якщо позичальники мають фінансову можливість обслуговувати позику, то варто це робити. Тим, хто не може, рекомендують домовлятися безпосередньо з кредиторами про умови таких канікул, а банкам активніше пропонувати своїм клієнтам реструктуризацію заборгованості за споживчим кредитом або ж ті кредитні канікули. Рекомендують домовлятися, активніше пропонувати. Якось так, знаєте, ну можете робити, можете не робити, ну можете м- дозволити е- реструктуризацію, а можете не дозволити. Як хочете, так і штрафуйте. Тобто, простими словами, хто що хоче, те і робить. І дуже погано, що влада ніяк на це не реагує. Тільки ось пам'ятаю е- останню щодо, щодо саме цієї теми, останню заяву президента Зеленського, що депозити будуть всім виплачені. І це, звичайно, добре, але що робити тим людям, у яких кредити? І тут позиція ен бе у, якщо чесно, мені взагалі не подобається, тому що все йде тільки, ось тягнуть ковдру на себе тільки фінансові установи, а люди, ну, вже як вийде, вже як, як вийде. Тому, не знаю, слава Богу, кредитів немає, тому, але не раз стикалася з усім цим і брали кредити, але, правда, не, у, не під час війни. Такі проблеми були, але можу сказати, що це все дуже серйозно, тому що десь трошечки просрочив чи ще щось, все рівно щось нарахують і ніхто нічого нікому не простить. Тому це, знаєте, до банків потрапив і все, вже не відв'яжешся, поки не віддаси останню копієчку. Українці, треба, треба просто намагатися, якщо є можливість і правда платити, тому що вони просто так з людей не злізуть, це точно. І дуже сподіваюся на те, що якось втрутиться держава і якось все це е, трошечки буде пом'якшуватись, тому що якщо ось так все буде жорстко і, вибачте, будуть карати боржників так, як вони е, ну, будуть вважати за потрібне фінансові установи, то що це взагалі таке буде? Це просто буде якесь мародерство. І фінансове мародерство. Я не знаю, як це назвати по-іншому. Дуже сподіваюся, що держава втрутиться і якось вирішить це питання. На сьогодні все.
Бажаю всім нам терпіння, наснаги, здоров'я і щоб кожному хватало грошей на життя і щоб найскоріше закінчилася війна. Дуже-дуже сильно цього хочу.